Веснянка Тамара Коломієць. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Вивчимо веснянку. Уважно слухайте, запам'ятайте, повторюйте. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Спробуємо розказати веснянку разом. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці! Розкажіть веснянку рідним та друзям.